Можливо прогоріти в товарному бізнесі на самому початку?
Ну, я тобі хочу сказати, що дуже багато всього є, де можна втратити гроші на старті. По-перше, ви можете зайти не на ту платформу. Є в товарному бізнесі такі варіації реклами, де йде оплата за клік, йде оплата за комісію при надходженні замовлення. Якщо ви початківець і зайшли в Facebook, Instagram, Google Shopping, то ви зільєте гроші з вирогідністю дев'яносто дев'ять відсотків, тому що ви додали товар без знань, до речі, ви там не пройшли навчання, і воно склікує, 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 і все, ви втрачаєте гроші. Це перше. Далі ви можете зайти професійно, ви можете розібратись, але підібрати неправильний товар. І також буде склікуватись, чи не буде взагалі замовлень. На цьому також ви можете витратити гроші. Ще, знаєте, де можна прогоріти? Звернутись до сторонньої компанії, що вона налаштувала вам Google Shopping чи Facebook. І повірте мені, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків це просто трындець буде. А щоб не злити гроші, треба звертатись до найкращих. А найкращі це, ну, самі здогадаєтесь.